Всіх вітаю, Україна! Нещодавно був випуск там, де було перероблено таких три ліхтарі. От, вийнятий тут свинцево-кислотний акумулятор, поставлена платка блока живлення, поставлений контроль заряду на TP4056. От, по два літієвих акумулятора ставилось 2,5 ампера часа кожен, тобто 5000 mAh. От, ну, скажімо так, знімати новий випуск з тим самим, звісно, я не буду. Чого рішився знов? По-перше, ще не відкривались. Дивіться, яка на них пилючка. Як же ж давно вони чекали свого часу. Ну, а чого будемо робити? Ну, по-перше, на цей раз буде не 2,5 тисячі на 2, 5 тисяч, а 10 тисяч. Але і про це тут особливо, може, хвилинку я приділю уваги. Тут буде що змінено. От, плата буде блока живлення встановлена 3 амперна, чесна, хороша плата. От, і не одна платка TP4056, а дві, для того, щоб більший струм заряду, щоб швидше заряджалось. Ну, таку ж ємність малим струмом довго. Особливо тут ніяких змін. Зміни будуть в іншому. Ось 30 тисяч міліампер годин. Акумулятор новий. Tesla Model 3. 21700 розмір. 5000 мА кожний, а їх тут 6. 18,5 Вт годин. От вони. Уже запаяні нікелевою стрічкою. Ну, тут червоним плюсова стрічка, чорним мінусова. Стягнуті армованим скотчем. Новесенькі, не БУ. Ну, важкенькі. Тому і це особливо нічого нового. Зарядний пристрій тут буде зовнішній, тому що я 5 амперного всередину аж ніяк не вставлю. От. Зарядний пристрій 5 ампер, але скажу чесно, що при 5 амперах він гаряченький, тому струм заряда буде зменшено до 4 ампер. Та ось він і готовий струм заряда. Подивіться.
Вроді нічого нового. ТП4056. Значить, змінений в кожному резистор, щоб менше грілися, щоб із 5 штук було не 5 ампер заряду, а 4. 5 штук ТП4056 паралельно. Паралельно. От. І тому буде струм заряду до 4 ампер. Це вже хоч щось. Можна якось зарядити за ніч отаку махіну. Ну, можливо, ну, багато хто знає, що це можна паралельно включати. А може хто не знає. От. І для прискорення зарядки не тільки цього ліхтаря, а інших пристроїв також можна приміняти отаку збірку. От. І не тільки я ці, що і без захисту паралелив, ставив БМС-ку їм окремо. А і ще що хочу сказати. Якщо ви замітили, паралельно йде вхід живлення і вихід на батарею. А от на навантаження паралелить не можна. Чому? Воно то буде працювати, можна. Тут кожна платка має захист від перевантаження по струму. Кожна платка має захист 3 ампера. Якщо я запаралелю їх, то це буде 15 ампер. Такий захист нам не потрібний. То якщо потрібно 3 ампера, можна нічого не паралелити і взяти з будь-якої, нема різниці з якої, із цих платок вихід. Ну, можна запаралелити максимум 2. Максимум 2 це до 6 ампер. Ну, всі паралели, це дроти швидше, блін, поплавляться, чим плата спрацює в захист. От оці нюанси, із-за чого я і вирішив таки зняти цей випуск. Він не буде розтягнутий надовго, на дві частини не буде. Буде в одній частині. Зараз пауза, розкриваю коробки, достаю ліхтарі, потім пауза і пішла робота. Ну, розкрив я обох красунчиків. Красунчики важкі, бо тут стоять акумчики отакі, які вже не робочі, тому що довго зберігались без зарядки. Явно, що тут уже все на виброс. Ну от, бачите, яка красота. Все тут як положено. Гарантійна ця, ну. Розбираю. В першу чергу, після розбирання демонтований акумулятор.
Тимчасово підключений цей, і робиться перевірка, чи працює ліхтар. Це мінімально. І бачите, плавно, плавно, плавно. Все як положено робить. Ну, блок зарядний тут дуже слабий. І він не 5-вольтовий і без зворотнього зв'язку. Тому він демонтується. Зараз інший. На один ліхтар начинка вже готово все. Той, що 30 тисяч mAh. От, він заряджається зараз від зовнішнього 5 амперного. От, що тут на платі зробив? Я відключив, випаяв чіп той, що був на павербанк, виход 5 вольтовий, тому що в нього є така проблема. Він розрахований був на кислотний, свинцево-кислотний акум, і працює вихід 5 вольт тільки тоді, коли є 3,7 і більше. А менше він автоматично вимикався. І там це все було зашито в чіпі. Що я зробив? Я взяв такий, скажімо, звичайний, хочу показати. Ну, такі звичайні модулі для повербанків. А ось в мене є ще. Лишились, бачите? От. Взяв звичайний, пробував 2-амперний, але він той 2-амперний дуже багато споживає в стані спокою. Якщо так сказати, скільки раз, приблизно в 100 раз більше, ніж оцей. Ну, от. Цей 1 мікроампер споживає, він може цілий рік, той ліхтар не треба ні заряджати, нічого. Він його не розрядить. Взяв отаку платку, випаяв я USB гніздо, бо з ним дуже високо не закривається. І ось ця платочка стоїть вже. От. І зараз повербанк працює від 2,5 навіть вольта. Ну, а чого знімаю отак от на вісу все? Були коменти, писали мені, що побачивши, що я показав 5 плат ТП 4056 паралель, писали, що це дуже складно, що це нереально, що там вони то засвітиться то синім, то знов потім красним. Так от, тут воно вже світиться синім, що зарядилось, десь біля години. Ну, от, я спеціально не вимикав, щоб засняти.
Може, це від якості цих плат залежить. Ну, в мене цієї проблеми нема. От. Всі вони спочатку світяться червоним, потім по очереді, причому так от знизу вверх засвічується синім. От. Ну, я підбирав, я вам скажу, це не так просто, натрахатись прийшлося з ними. Я взяв пачку 20 штук, розложив їх горизонтально, дротиками всі спаяв, підключив на зарядку, а потім відмічав на листку паперу, яка з них перша зарядила, яка друга, третя і до 20-ї. Ну, скажу чесно, признаюсь, до 20-ї не чекав, а десь, коли десь 8 чи 9 вже по чергі засвітилися синім, я якраз і в цій, так і виклав їх по цій очереді, яка була перша, засвітилась і все. Можливо, і ті далі теж було б нормально. Ну, скажімо так, підібрав. От, і проблем немає. Будь ласка, 30 тисяч міліампер, 5 плат заряджають тільки так. Ну, далі вже засніму, коли іншого. Цього вже можна збирати. В принципі, ви все бачите, тут нічого такого нового. Батарея 30 тисяч. Зарядник я вам показував, 5 ампер. От. Ну, все працює, як треба. Повербанк працює. От. Все вже як скрутю, тобто вже покажу трошечки, коли другого зроблю, тому що 10 тисяч. На цьому поки фінал. Та вже ніч, мабуть, сьогодні вже нічого. І наступний готовий. Лишилось зібрати. Ну, перед цим хочу показати, які тут, скажімо так, відмінності від звичайних. Що тут цікавого? Ну, скажімо так, ну, перше таке, що ємність аж 5, ой, не 5, а 10 тисяч міліампер годин, тому що тут 4 батареї, 4 акумулятори по 2500. Одної партії, ось ось серійні номерочки, дивіться, однакові номери, йдуть підряд. Так, ну це таке. А тепер ось сюди, дивіться, йде зарядка. Ви бачите, що аж два світиться. Це дві платки TP4056, з'єднані паралельно. Для того, щоб струм заряду був більший. От. Зараз, поки вони не заряджені, світяться червоним. Значить, я отут зробив лінзочку. І коли ми накриємо Ну, от накриємо кришечку, то буде червоненьким світити. Коли зарядиться, буде синім світити. А, у нас хочу на рахунок синього сказати. Значить, китайці почали підробляти платки ТП4056 самі в себе. От. На підробних платках світодіоди знаходяться не вдоль плати, а отак от поперек рядом. Трошки менші, і один червоний, другий зелений. І там ТП4056 зовсім не вона. Не така. Ой, вибачте, телефон, я на паузу. Продовжую. Да, ми закінчили на ТП4056 на підробках. Там плата, трошки інша розводка. Там діоди червоний і зелений, не червоний і синій, і вони отак от поперек рядом. Вона працює, все нормально, але якщо не змінити резистор, ось цей, тут, наприклад, рідний ставиться 1,2 кОм на 1 ампер струм заряда. От, то ті платки 1 ампер не видержують. Ця видержує, але гаряча, де нормально. Ті не видержують. Я ставлю 1,6 кОм, десь біля 800 mAh. Тобто 1500 тут є струм заряду на двох зразу. Значить, а ті платки, що не оригінальні, вони максимум, щоб отак вона нормально більш-менш робила, всього-навсього пів ампера. От. Я міняю резистор, тоді вони ще роблять, інакше ні. Так, ну з цим ясно, да? Два синіх засвітиться після того, як вона зарядиться. Коли мені ці, ну, як я вже бачив, коли один червоний, другий синій, тому що і такий буде момент, то буде щось таке фіолетовим на індикаторі. Далі, що тут ще цікавого? Плата павербанка. Плата павербанка. Тут був павербанк ізначально, але він був на отакий акумулятор розрахований. Цей акумулятор йде до 4,5 вольт він, і свинцево-кислотний, в нього менший порог розрядженого, ніж в оцього. Він до 3,7 десь отак от. І тут була така, ну тут не платка, а мікросхема була так розрахована, що 5 вольт зникає, коли менше напруга, ніж 3,7. От. 3,7 і вище повербанк працював. Менше 3,7 зникає напруга. Тому було поставлено плату, правда, я випаяв USB роз'єм, бо він мішає. Поставив плату, яка працює і від 2,5 вольт. Ну, до речі, я зараз буду вам їм показувати зразу, можливо. Візьму телефон.
Так, взяв я телефончик, який нещодавно трошки телефонував, нам помішав. Так. І вставляємо вихід повербанка. Пішла зарядка. І засвітився індикатор повербанка. Отак от все працює нормально. От. Далі. Тут встановлений потужний діод Шоттки з дуже малим переходом 0,2 вольта всього. Одна половинка діода Шоттки йде на оцей роз'єм, друга половинка йде на блок живлення зарядки. Розв'язка через діод для того, щоб коли ми заряджаємося з цього роз'єма повербанк. А, до речі, дивіться, ми виключаємо блок живлення і втикаємо сюди повербанк. І пішла зарядка. От. Нема різниці, чи з повербанка ми заряджаємося, чи ми заряджаємося з блока живлення. А діод для того, щоб зворотній струм з повербанка не йшов назад на плату блока живлення. Ну і якщо втикнути ще й той кабель, а мережа підключена і наоборот. Тому розв'язочка на діоді. Остальне все лишилось те, що й було. До речі, ось так от він, це мінімальна і пішла яскравість більше, менше, все регулюється. Все, ну не все. Зараз виключу, покажу. Ну, плата зарядки тут доволі якісна. Це чесна 3 амперна. Значить, що в неї? Ну, запобіжник є, це нормально. Діодний мост, запобіжник, от, шим, оптопара, ТЛ-431, стабілізація, стабілітрон. От, дільник тут. Ну і як ви навіть по діодіку подивіться, який діодик стоїть 5 амперний. Тепленький, але ж видержує. Тому, ну вона ж буде виніматися, роз'єм, все як положено. Тому зараз цей ліхтар вже я закручую і покажу його тільки в кінці, коли він повністю заряджений, щоб світився синім. А, ну до речі, коли повербанк, ось іще одна лінзочка. Індикація буде тут теж так само. Тобто тут два індикатора виходить.
Ну, так, щось може комусь цікаве. Ну, я вважаю, це саме цікаве, це паралельне включення ТП4056, а також будьте обережними на рахунок підробок, які працюють, але вони не працюють з нормальним струмом. Перед тим, як збирати того, що на 30 тисяч mAh, от, я хочу вам показати, де я закріпив 5 платок. Там, де був порт зарядки від мережі, я тут поставив отаку пластиночку і три лінзи вивів. Перший діод і останній не виводив, перший він маловажливий, останній практично з передостаннім. От. Індикація чудова. От. Вклеєні вони доволі таки міцним клеєм. О, майстри знають, що це таке. От. Тому місця тут впереді під 5 плат аж ніяк. Тут тільки плата повербанка, вона має індикацію на оцю лінзу. От. І, я так розумію, це все працює. Ось, включаємо, регулюється все. Можна збирати і цей. Але випуск, мабуть, завтра. Ну, от я включаю на зарядку. От. Отак от вона індикація. Бачите як? Будуть всі сині. Це заряджено. От. Дуже мені подобається працювати з цими платками в паралелі. Все-таки струм заряду такий високий, зарядити таку батарею великої ємності чимсь іншим при 5 вольтах. Ну, можна, але там не буде алгоритму. Тут є алгоритм. Ось дивіться, потух, бачите, вже йде синіх два, тут один червоних. Чудово видно індикацію, все. Я її був зарядив повністю, але я свою мобільник свій процентів 20 з лишнім на мобілку загнав енергії, пробував від отсюда. Ну, тепер скручую, мабуть, уже в кінці покажу закручені і завтра випуск, бо вже сьогодні вже пізно темняється. Скрутив і другого, вирішив не чекати до повного заряду, на ранок зарядиться і так, щоб собі поставити на монтаж та завтра рано викладу. Зараз субота, уже вечір. Якщо вам чути, дощ іде по підвіконнику. Це зарядка, цього, що 10 тисяч mAh. Змінить колір на синій. Ну, а тут ви бачили вже тільки що. Прикольно вийшло. Видно.
От. Зарядка цього від мережі, а 30-тисячного тільки з блока живлення 5 амперного. От. Так, тепер, ну що, зарядку ми виключили, це ми вже бачили. Покажу я вам, що вони ж таки і світять, і дуже яскраво. Ой. А, ну і повербанки, як вони. Індикація тут на передній панелі. Значить, на цьому, так як тут індикація зарядки, повербанк я ось ліндочку зробив окремо. Включаємо. Пішла зарядка. Засвітився індикатор, що йде зарядка. Так. Далі. Вже з цим якраз закінчив. Його можна заряджати від будь-якого ще й повербанка, мабуть, і від автомобіля через переходник у прикурювач на 5 вольт. Ну, зараз я ставлю блок від цього зарядного. І пішла зарядка. Так. Так, це нам вже можна в сторону. А тепер цей повербанк. Ну, зарядку тут ми бачимо. О, дивіться, вже і зарядився. Так. Беремо повербанк. Хоп, засвітився індикатор, пішла зарядка. От. Ну, єдине, чого тут складніше зробити, це зарядку від прикурювача, тому що тут струм заряду 3,9 ампера, тому і 5 амперний блок. То оці у прикурювачі на 5 вольт адаптери, вони не розраховані 5 амперними. Вони там 2,4, 3, 2. Але ж можна якусь маленьку коробочку, поніжайку 5 амперну. І можна заряджати від автомобіля. А також можна заряджати <coughs> через перетворювач, найкраще і те, що понижує, і те, що підвищує. От. Можна заряджати будь-якою сонячною панелью. Будь-яку хочете 12 вольтовою, хочете 24, 18 вольтовою. От. Там буде стояти перетворювач, який стабілізує в 5 вольт. Буде струм заряда нормальний.
Вставили сюди і від сонця заряджаєтесь. Ну, от таке вийшло чудо. Я навіть підписав 30 тисяч. Ну, от, він важкенький. Тут батарея, помімо того, що клей, тут ще й вона на гвинтах прикручена крепко, тому що він доволі важкий, щоб батарея не відчепилась. Ну, блок живлення такий, скажімо, не самий крутий, ну і не самий простий. Ну, от, навіть дуже товстий дріт, є фільтр, непогано. Я з ними працюю, то наче нема проблем. Ну і на цьому закінчуємо випуск. От. То я на завтра, мабуть, щось трошки собі вже інверторів далі почну доробляти. Я вам дуже вдячний, що ви дивитесь мій канал. Вдячний, що ви видержуєте мою довгу болтовню, бо я так не по ділу буває ще. От, любитель. Хай вам всім щастить. Все наладиться в нас, друзі, все буде добре, все буде Україна. До зустрічі в наступному випуску. До побачення.